Вода б'є з-під землі по вулиці Європейській у Полтаві. Огороджену попереджувальними стрічками калюжу намагаються об'їжджати автівки.
Дуже незручно їздити. Е, Дуже шкода авто.
Фонтан, за словами місцевих, тут утворився двадцять восьмого березня вдень.
Утром было все нормально. Это вот, вот недавно произошло.
Воду первый раз вижу. Тут надо исследовать ситуацию.
Як поінформувала речниця Полтава-водоканалу Інна Рудяк, аварійна бригада приїде сюди завтра та розпочне ремонтувати мережі.
Наразі сталася аварія на мережі водопостачання. Е, Наші фахівці наразі будуть перекривати воду і завтра будуть відбуватися ремонтні роботи на даній ділянці.
Через аварію двадцять восьмого березня з двадцять другої години перекриють воду до завершення ремонтних робіт в будинках по вулиці Кагамлика, частково по Європейській, Лесі Українки, Панаса Мирного, Нестора Городовенка, Гостомельській та в районі Кобищани, повідомили у Полтава-водоканалі.